Автономна транзакція в SQL. Що це таке? Зараз буду показувати і розповідати. Але спершу підпишись на IT-Skills, тут багато чого цікавого про SQL та бази даних. Для того, щоб розібратися, що таке автономна транзакція, в першу чергу треба згадати, що таке звичайна транзакція. В попередніх моїх відосиках я популярно розповідав, що таке транзакція, можете подивитися в попередніх моїх відосиках, але тут треба теж трошки згадати, що таке звичайна транзакція. Це сукупність однієї або кількох SQL операцій, як одна логічна одиниці роботи з даними. Транзакція вважається завершеною, коли виконується команда commit або rollback. Давайте розбирати такий приклад. Нам треба додати трьох нових клієнтів в нашу табличку Clients. Оце результат таблички з таблички Clients. Ми бачимо, що у нас 10 клієнтів, і ми, наприклад, зараз хочемо додати трьох нових. Але при додаванні кожного нового клієнта після виконання успішного інсерту, тобто вставки клієнта, ми хочемо ще залогувати про це подію в табличці Logs. Давайте розбирати. Ось я намалював ось такий анонімний PLSQL блок. Ось у нас додавання першого клієнта, ось у нас додавання другого клієнта, ну нового, і от додавання третього нового клієнта. Тобто ми хочемо додати три нових клієнта. І після виконання інсерта в Clients ми будемо писати інформацію в Logs про те, що це подія add clients, перший крок, статус OK. Тут у нас second step і тут у нас finish step. Отаким от чином. Тобто, якщо зараз оце все виконується успішно, в рамках PLSQL блоку запуститься команда commit, і наша транзакція буде успішною. І ми побачимо три нових клієнти в табличці Clients, і ми побачимо три рядка в табличці Log з інформацією, що у нас там відпрацював перший step, second step і finish step. Давайте дивитися, як воно зараз відпрацює, але перш ніж тут подивимося, що табличка Logs, вона пуста. Я її спеціально очистив за допомогою truncate table, щоб вона була пуста, щоб не заплутатись. От у нас є 10 клієнтів, і зараз я запускаю оцей PLSQL блок. Що у нас зараз вийде? Запускаю, бачимо, що він відпрацював ось тут знизу done 0018 секунд. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас з'явилося дійсно три нових клієнта. Ось ми додавали Андрія, Сергія, Єгора. Все чітко, помилок не було, все записалося. І ми записали події в табличці Logs про те, що у нас відпрацював перший крок, другий і finish step. Це все, в принципі, швидко відбулося в рамках однієї секунди. Це от видно по табличці Logs. Але тепер давайте зімітуємо таку ситуацію, що у нас під час додавання нового клієнта виникне якась помилка. Як це можна зробити і, в принципі, зімітувати? Давайте, наприклад, я хочу зараз додати трьох нових клієнтів, наприклад, от Миколу, Олег і Максим. Але зверніть увагу, В табличці Clients стовпчик Tariff ID – це тип даних number. А я спеціально, щоб виникла помилка, ось тут для поля Tariff ID прописав значення якесь текстове, varchar. В одинарні кавички завернув, це вже буде varchar. І таким чином у нас буде, що я очікую? Отут все виконується, запишеться новий клієнт, запишеться інформація в лог. Додасться другий клієнт і запишеться інформація в лог. А коли буде виконуватися оцей insert, тут буде помилка. В рамках PLSQL блоку, якщо у нас помилка, код піде в exception і автоматично виконується rollback, і за рахунок оператора raise ми побачимо на екран помилку. І таким чином, якщо у нас виникає хоч одна помилка в рамках оцих от кількох SQL операцій, все відкатиться, тому що воно через exception виконується команда rollback. І у нас не додасться ось цих, навіть оцей співробітник, не додасться оцей співробітник, і ми в логах нічого не побачимо. Давайте перевіряти. Запускаю оцей PLSQL блок, пум, і я бачу очікувану помилку. Invalid number. Тому що отут у нас дійсно не number, і SQL нам видав таку помилку. І що в підсумку ми зараз побачимо після виконання такої транзакції помилкової? Ми побачимо, що у нас не з'явилися нові клієнти. Ми бачимо, що у нас не з'явилося нових рядків. Тобто ми не записали в логі, що у нас був успішний first step і second step. Тепер дивіться, що я хочу вам показати. Ми хочемо зараз зробити таким чином, щоб в табличку logs 100% записувалася інформація, якщо попередній insert був успішний. Для чого це потрібно? На реальному IT проєкті логи використовуються для того, щоб в першу чергу зрозуміти, на якому кроці, на якому етапі виникла помилка. І якщо, наприклад, ми запишемо інформацію first step, ми будемо розуміти, що цей insert був виконаний успішний, але він відкатився за допомогою rollback, коли виникне помилка. Якщо у нас буде записана second step, ми будемо розуміти, що в цьому куску коду теж нема помилки, але він теж відкатиться і в табличці client не запишеться. Але запишеться інформація в табличку logs. Логи – це така інформація, за рахунок якої можна зрозуміти, що пішло не так. І ось тут, коли буде помилка, виникає помилка, йде код в блок exception, rollback, і все. Оці insert и я хочу, щоб вони відкатилися, а оці insert и я хочу, щоб вони збереглися. І як це зробити? Давайте розбирати. Це якраз можна зробити, цю задачу, за рахунок автономної транзакції. В першу чергу давайте очистимо табличку logs, щоб вона знову була пуста, не заплутатись. І давайте трошки теоретично розберемо, що таке автономна транзакція. Дивіться, автономна транзакція дозволяє вносити зміни в рамках іншої паралельної незалежної транзакції, не чіпаючи основну транзакцію. Тобто я хочу зробити так, щоб оці insert и, саме insert в табличку Clients, були в рамках основної транзакції. Якщо щось пішло не так, rollback, і воно хай відкатується.
А інформацію в табличці log я хочу, щоб записувалася через автономну незалежну транзакцію. І як зробити оці три insert а через автономну незалежну транзакцію? От зараз показую на прикладі. Отут я дописую необов'язковий блок declare. І в рамках блока declare я хочу створити нову процедуру. Пишу тут процедура, назву її addLog, типу додавання логів. У цієї процедури я хочу, щоб було три вхідних параметри. Чого три? Тому що мені в цю процедуру треба значення передати оце addClient раз, first step, наприклад, 2 і ok 3. От я для кожного цього значення зробив три вхідних параметри. Далі я пишу логіку самої процедури. У кожної процедури є свій внутрішній PLSQL блок, намалював begin end. Всередині begin end малюю логіку. Що ця процедура буде робити? Вона буде робити insert, але не статичних оцих значень, а тих значень, які передадуться із верху, із вхідних параметрів, оцих, яких я створив. Далі я хочу, щоб ця процедура автоматично робила commit, але я хочу, щоб вона робила цей commit в рамках автономної транзакції. І для цього треба в цій процедурі дати ось такі опції. Треба прописати pragma Autonomous Transaction. І таким чином insert табличку log буде фіксуватися, тобто зберігатися автоматично за рахунок команди commit, і це буде автономно, незалежно від основної транзакції. Тепер що треба зробити? Давайте, щоб увесь екран це все поміщалося. Тепер треба оцей insert замінити на ту процедуру, яку я отут створив в блоці declare. Для цього я просто замість оцього insert value прописую нашу процедуру addLog, і в перший параметр, тобто в цей pprocess, піде значення addClient, другий параметр pMessage піде first step, і в третій параметр pStatus піде OK. І точно так я тут заміняю insert и на те, щоб тут записався second step, і тут я міняю, щоб сюди пішло finish step. І тепер давайте перевіряти, що я зараз очікую. Я зараз очікую, що в мене буде додавання клієнтів. Якщо в мене виникне якась помилка, то у мене запишеться лог після успішних додавання клієнтів. Тобто отут у мене зараз помилки нема, лог запишеться. Тут у мене зараз помилки нема, лог запишеться. А отут у мене буде помилка, і вже оцей лог він не зможе викликатися, тому що після цієї помилки Код піде в exception і виконається rollback, але він виконується, цей rollback, для оцих інсертів, для цього раз і для цього два. Оці інсерти, які всередині процедури addLog, вони не виконуються, тому що всередині процедури addLog все виконується автономно. І оцей коміт, коли додається, коли він фіксує зміни в табличці log, він ніяк не впливає на коміт оцих інсертів. Ось така от, друзі, історія. Давайте я запускаю. Знову я бачу, очікуємо помилку, invalid number. Що я бачу по результату? Я бачу по результату, що у мене нові співробітники не додалися, як було 13 після останніх додавань клієнтів, так і є 13. Але у нас є нових два рядки. І ми бачимо, ага, я тут щось add client, add client. Я ось тут зробив помилку, друзі. І трошки зараз заплутав. От сюди треба було передати pprocess. Pprocess. В перший параметр pprocess, а в другий параметр pmessage, для того, щоб залогувати оце в first step, second step і finish step. Нічого страшного. Знайшли помилочку, я змінив отут параметр pmessage. Давайте знову очищу truncate. Зараз у нас табличка logs пуста за рахунок truncate table. В табличці clients у нас 13. Запускаю цей анонімний PLSQL блок через автономну транзакцію, записуємо логи. Чинь, у нас помилка, яку ми очікуємо. У нас, як було, так і є 13 клієнтів. А в табличці log у нас два рядка, і ми чітко бачимо, що у нас first step пройшов, second step пройшов, а finish step нема. Це означає, що помилка виникла на цьому кроці, на оцьому участку коду. І за рахунок логів це прекрасно видно. І якщо зараз ми подивимось на цей кусок коду, ми можемо таки, ага, от вона де помилка. Ось тут треба прописати якийсь number, наприклад, третій tarif ID. І якщо зараз ми знову запустимо цей PLSQL блок, у нас все успішно відпрацює, помилок не буде, у нас автономно запишеться логи в табличку log аж до finish step у. Давайте це зробимо, але знову ж таки, давайте я буду цю табличку очищати. Табличка логів знову пуста. Клієнтів у нас зараз 13. І запускаю весь цей PLSQL блок. Запускаємо. Пум. Зараз він відпрацював. Бачимо done 0022 секунди. І що ми бачимо тут? Ми бачимо, що у нас додалося вже три нових клієнта. От додався Микола, Олег, Максим. І через автономну транзакцію точно так красиво записалися у нас логи. І ми бачимо, що first step, second step і finish step 13:00 53 секунди успішно було відпрацьовано. Ось таким от чином, друзі, ми з вами практично розібрали, що таке автономна транзакція. І по класиці варіантів використання автономних транзакцій це якраз запис логів для того, щоб потім зрозуміти, на якому етапі могло щось піти не так. Друзі, хочу нагадати вам, що для того, щоб бути конкурентно крутим спеціалістом в БазаДанных та SQL, треба багато практики. Зараз кожному IT-спеціалісту потрібно знати знання SQL. І тестувальнику, і розробнику, і аналітику. Для того, щоб цю практику десь набрати, я рекомендую приходити до мене на курси. Всі мої курси – це 90% практики. Після кожного уроку є домашка. Таким чином ви закріпите все практично, і по SQL у вас буде просто все good. Тому, якщо хочете бути дійсно спеціалістом в баз даних та SQL, буду вас чекати у себе на курсах. Це відео я вже тоді буду завершувати. Якщо будуть питання по автономним транзакціям, пишіть в коментарях. І не забувайте, що є ще у мене відосик, це я вже записував там деякий час назад, про звичайну транзакцію. Там я більш популярно теж це все пояснював. Рекомендую подивитися і про звичайну транзакцію теж, тому що це все звичайні питання на співбесіді по базам даних та SQL, і це все штатні стандартні задачі для виконання реальних задач на IT-проєкті, де є БазаДаних та SQL. Добре, друзі, до наступних зустрічей.